Хочеться, щоб хтось, хтось із нас пішов.
Ви не сині, ви чорні.
Дівчаточка, всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що зранку в мене був час на б'юті-рутину. Я сьогодні зробила пілінг, незвичний для себе, і масочку. Зараз я вам розповім свої враження. Вперше робила пілінг-пади. Ось так виглядає упаковочка. Тут один пілінг-пад, ціна його шістдесят дев'ять гривень. І зараз я вам вставлю відео, як він виглядає.
Ось я вам показую пед, в нього така структурна поверхня, і цією стороною ми проводимо очищення, як вказано в інструкції, не торкаючись зони навколо очей.
Дівчат, продовжую розповідь з іншої кімнати. Пілінг-пед я вам показала. Перед пілінгом цим педом я вмилась гелем для очищення і почала водити ось цим кругляшком по обличчю. Від центру обличчя до периферії, скажімо так. Більшу увагу приділила підборіддю і носику, там, де в мене пори найбільше забиваються. Ще ось цю зону добре прочистила кругляшком. І я вам хочу сказати, що я думала, він буде чистенький, бо я кожного дня добре очищаю обличчя від косметики, і навіть якщо без косметики ходжу, все одно вмиваюсь вечором дуже добре. Але цей пед став в мене не досить чистим, тож я скажу так, очистив і носик, і підборіддя, і ось цю Т-зону він досить гарно. Я спеціально не фарбувала, щоб вам показати. Прям дуже близько на себе наводити не буду, але я думаю, ви все бачите. Тобто пори в мене, в принципі, чисті. Присутнє таке легке почервоніння, але загалом шкіра така сяюча і наповнена. Що я зробила після цього так називаємого пілінгу? Я вмилась просто водою, змазала обличчя тоніком і зробила тканинну масочку. Тканинну масочку я теж зараз покажу відео.
Пілінгу вмилась, протерла лице тоніком і нанесла ось цю тканинну масочку. Хотіла знайти серед своїх масок якусь з алоє, може з муцином равлика, не було. Але була ось ця з керамідами, впливає на мінімізацію втрат вологи, Бореться з подразненнями. Ну, тож я подумала, що після пілінгу вона підійде.
Масочку я вам показала, через десять хвилин масочку зняла і намазалась кремом з ес пе еф. ес пе еф в мене з захистом п'ятдесят. Хочу сказати висновку, що загалом мені цей пед як пілінг дуже сподобався. Я так думаю, що я його буду робити десь раз в два тижні, не частіше, бо, ну, він такий, не можу сказати, що агресивний, напевно, для нормальної, для жирної шкіри він не агресивний зовсім. Але в мене чутлива шкіра, і я після нього побачила такі деякі почервоніння, хоча очищує він, ну, майже як салонна процедура. Я задоволена. Буду купляти. Наступного разу хочу купити з іншою якоюсь добавкою. І найцікавіше, що тут ще залишилась рідина, тобто на наступний раз я можу просто змочити ватний диск в цій рідині і зробити собі пілінг ще один раз. Тобто за одну процедуру пілінгу я заплатила б тридцять чотири п'ятдесят. Дякую, що послухали, бо мені здається, я вже досить багато наговорила. Ще, дівчат, дуже хочу вам сказати дякую за ваші поради стосовно вчорашнього мого питання. Дякую за підтримку. Для мене це дуже важливо. Дякую, дівчат.
Хотіла вам показати, якщо вам нікуди віддати речі, які вам не потрібні, взуття, книги, то на OKKO, на кожній майже заправці є ось такі контейнери. Можна сюди покласти. Ось так вони виглядають.
Заїхали на OKKO за бургерами. Я вже колись вам знімала і казала, що ми полюбляємо тут бургер фермерський класичний. Чекаємо.
Ого, які ви! Я тут тижньочок побула у відпустці. Що життя в українських містах не згасає, незважаючи на всі негаразди.
Саме так, тут, в принципі, немає чого додавати, тому що ми настільки тримаємося всі, хто більш-менш.
Неділя, машин майже немає. Дівчат, роблю швиденьку розпаковку тих покупок, які я купила в Varus. Сосисочки Містер Гріль зараз на знижці сто шість чи сто вісім гривень, точно не пам'ятаю. Всі ціни на всі продукти не скажу, бо чек не брала. Я вам про них казала, що дуже смачні з ними ходоги. Потім ось такий хамончик, він смачний, але тут маленька упаковочка шістдесят грам, ціну не пам'ятаю. Потім масло харківське вісімдесят один і п'ять відсотків, здається, сімдесят шістдесят дев'ять гривень, ось так. Потім сирочок плавлений. Взагалі я млековіту не дуже полюбляю, але взяла, тому що він був на знижці і досить така велика пачка. І два, ой, і два морозивка. Ось такий великий стакан з сухофруктами і ось такий великий стакан з вареною згущенкою. Зараз морозивко на знижці по вісімнадцять вісімдесят. Ось такі покупочки сьогодні з Varus. На фоні пташечок, хмаринок і дерев. Дякую, що дивились моє відео. Як завжди, зустрінемось з вами завтра у новому відеоблозі.